Ну і саме основне зараз це другий Грінвуд. Чому я взагалі сьогодні приїхав в Брюховичі? Погода класна. Дивіться, як птахи співають. Вообще супер. А, ну, основна а, новина, я думаю, що всі про неї знають від е, О С Б Б. А, ми підключили другий Грінвуд е, до основного постійного електропостачання. Це дуже важливо було. Ми цього два роки добивалися після того, як нас відрубали умовно там. І два роки ми поклали і, і десятки мільйонів гривень для того, щоб підключити Грінвуд два до постійного електрозабезпечення. Тепер пішов е, відлік по часу по відключенню до е, переключенню на житловий тариф. Я зараз отут відео вам ставлю, як відбувалося підключення, щоб ви там собі там приблизно зрозуміли, як, наскільки це е, е, така подія була, що прийшов навіть керівник тої компанії, який е, сам той ричаг підняв для того, щоб включити світло на Грінвуді. Е, Там ще є деякі технічні нюанси, по них їх проробляють, але вони вже технічні, бо юридично вже основна робота паперова в тому числі зроблена. Зараз тільки добиваємось того, щоб переключити на житловий. Перша шоста поки залишається на житловому від е, попереднього підключення, а от е, тепер е, зараз займаємось тим, що будемо підключати потихеньку від сьомої до дванадцятої. Спочатку це буде не житловий тариф комерційний, а потім, я думаю, що якщо буде все добре, на березень можемо вийти з житловим тарифом. Я думаю, що всі втішаться цьому. По тринадцятій-чотирнадцятій секції по газу, знаю, є таке питання. До кінця цього тижня ми повинні вже підключити тринадцяту-чотирнадцяту секцію газ. Ну і я йду всередину, буду показувати вам, як, що у нас тут відбувається на секціях двадцять двадцять п'ять. Ось. Ну, цікава історія, тому що з однієї сторони нібито не сама краща погода для роботи, а з іншої сторони, от бачите, тут у нас теж генератор, зараз працюємо на генераторі. Але з іншої сторони, людям треба робити, треба їсти, і вони вийшли і працюють. Перейшли фактично вже на секцію двадцять два двадцять три повністю, долили вже парапети двадцятої двадцять першої і зараз займаються тим, що заливають плиту і випуска роблять. Тут зараз я ближче підійду, ви подивитесь, що там відбувається. Тут у нас складна плита. До речі, от я бачу по арматурі, що арматура новенька. Ще, ще чорна, ще не встигла стати коричневою. Товщина плити, можете подивитися.
Ну, тут десь сантиметрів сорок-сорок п'ять між арматурами. Це значить, що тут десь шістдесят сантиметрів буде, під шістдесят сантиметрів буде плита. І вона складна, бачите, яка історія. Потім вона піднімається, і там така ж сама плита. Тут буде опуск, і тут сюди зайде паркінг. Ось такі складнощі. Ну, тут велика кількість бетону. Заливатися, я не знаю, мабуть, буде в два етапи. Спочатку низ, потім е, той перехід, потім верх. Е, скорше за все. Ну, подивимось. Але готуються, я думаю, що, можливо, до кінця тижня спробують залити тут і плиту. Ось такі цікаві новини. По кладці покажу, що тільки закинули Stonelight, це газобетон, ще цеглу чомусь не закинули. Ну, є якась на то причина, точно сказати не можу, вже дізнаюсь, мабуть, на нараді, на наступній у вівторок. А, поки що кладочників тут нема, вони знаходяться зараз на а, цьому, на паркінгу. Їх там невелика кількість, по-моєму, чи двоє, чи троє працюють вони там в повільному темпі. Ну, якось так. Що можна ще сказати? По старту нових секцій. Вони сто відсотків почнуться. Скільки почнеться в цьому році, я не знаю, не можу вам сказати. Принцип такий, щоб ви розуміли, у нас до останнього будинку є вже навіть всі мони. Тобто всі дозволи ми отримали, все зареєстрували. У нас вся документація вже є до самого фінішу. Ми не починаємо будувати по тій причині, що не хочемо створювати внутрішню конкуренцію. Багато компаній у Львові потрапило в внутрішню конкуренцію, понабиравши в одній локації багато об'єктів, запустивши їх, там порозібрали найкращі квартири. І після цього е, вони не можуть здати е, нормальну кількість будинків для того, щоб їм е, нормально взагалі їх бізнес існував. Тому що всіх була надія, що в двадцять п'ятому році війна вже закінчиться. Війна не закінчилась ні в двадцять п'ятому, я думаю, можливо, така історія, що і в двадцять шостому не закінчиться. Ми, ми вже пере, перекоригували свої плани, як нібито двадцять шостий буде така ж історія, історія, що в двадцять п'ятому. Особливих надій не плекаємо. Я думаю, що це краща стратегія, ніж постійно надіятись на, що от-от закінчиться. Треба просто жити, робити свою справу, і ми так і робимо. Не хочу просто зараз знову щось вам пообіцяти і чогось не зробити, але кон- концепції деякі розкажу. Концепція по в цьому році будувати двадцяту, двадцять п'яту і спробувати здати двадцяту, двадцять першу до кінця року. Також обов'язково будемо починати тридцять другу, тридцять третю в будь-якому разі. Питання тільки коли. По таунам у нас концепція буде така. Ми тауни будуємо, не продаємо. Коли, чому? Тому що по таунів всього вісім, і ми по ним не знаємо кінцеву собівартість. Ми підраховували, що дешевше, ніж двісті тисяч доларів, вони нам не виходять. Ну, от зовсім виходить, що це за таун буде так, щоб нам нормально е- заробити, ну, потрібно десь півтори тисячі доларів. Е- ось там в кінці, там звідси видно колишок, я зараз вам його покажу.
Зараз, зараз бачите, оці колишки. Це там розмітка е, паркінгу. Е, паркінг теж обов'язково прийдеться робити. Чому? Оця дорога, вона дуже важлива для майбутньої частини комплексу. Вона робить кільце і виїжджає аж ось туди. Тому е, нам для того, щоб е, приступити до будівництва наступних комплексів і функціонування двадцятого двадцять п'ятого, обов'язково потрібно, щоб той паркінг вже був збудований, або дорога біля того паркінгу була збудована, а вона прив'язана до паркінгу. Ну і ці тауни також. Тому ми їх будуємо. Питання продажу. Ну, якщо когось сильно прям зацікавить, щось придумаємо, як реалізувати. Але взагалі хочемо продавати вже готові, можливо, навіть з частковими ремонтами. То вже подивимось, ми вже е, на Парксайді трошечки натренувалися, е, придивилися за нашими е, клієнтами, які е, продають квартири в, з ремонтами. До речі, ось тут і ось тут буде квартир п'ятнадцять з ремонтами продаватися. Якщо когось цікавить, пишіть мені, я вам дам телефони тих людей, які володіють цими квартирами. Можливо, когось зацікавить в тринадцятій-чотирнадцятій готова квартира, в тому числі є квартири з виглядом на озеро. Я передам контакт. Тобто це не, це не наш бізнес, але це наші клієнти. Я їм дуже сильно вдячний, тому що вони розвивають наш комплекс, вони роблять гарні ремонти, підвищують ціну Грінвуда другого. І я завдячую їм дуже сильно. Вони роблять цей комплекс кращим. Ну, це все, що хотів сказати по Грінвуду другому. Знов повертаючись до основної новини. Основна новина у нас наступна. Ми змогли запустити електрику е, на Грінвуд два. Зараз буде відбуватися тільки перепідключення і займаємось е, процесом, е, це називається переведення на житловий тариф. Ну, це, мабуть, все. Ось таких гарних краєвидів вам ще класне сонце, класний настрій, незважаючи ні на що. Все, всім до побачення, до наступних зустрічей.